Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого у рубриці «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 21 травня 2025 року карта дня Король мечів. Король мечів – це архетип досвідченого та рішучого лідера, який керується логікою та справедливістю. Він вказує на день, коли варто діяти чітко, зважено й обдумано, відкидаючи зайві емоції, проявити дисциплінованість та слідувати своїм принципам. Важливо чітко дотримуватися правил та інструкцій, відстоювати свої ідеї на основі доказів, аналізувати ситуацію перед тим, як діяти. Король мечів наголошує на чесності та правді. Це день, коли можуть спливати важливі факти, а ситуації вимагатимуть неупередженого підходу. Аркан Король мечів часто передбачає контакти з авторитетними особами або владними структурами, важливі розмови, які потребуватимуть чіткої позиції. Може виникнути ситуація, у якій вам доведеться взяти на себе роль лідера чи порадника. Енергія дня закликає зберігати холоднокровність у будь-яких обставинах, не приймати імпульсивні рішення, не піддаватися маніпуляціям, уникати надмірної суворості до себе та до інших. Будьте обережними із критикою, навіть конструктивною. Сьогодні краще говорити по суті, не зачіпаючи почуття інших. Це чудовий день для ділового спілкування, роботи з паперами, завершення юридичних питань, аналітичної роботи, досліджень та навчання. Варто навести лад у справах, розставити пріоритети, переглянути плани та внести ясність у важливі питання. Король мечів наголошує, що сьогодні важливо мислити як стратег, діяти як дипломат, говорити як мудрець. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.